Сучасне обладнання широкого профілю, висококваліфіковані спеціалісти та можливість допомогти значно більшій кількості маленьких пацієнтів. У Чернівецькій міській дитячій поліклініці відкрилися оновлені відділення медичної реабілітації дітей та діагностики. Як розповідає директор установи, в загальноукраїнському рейтингу серед медичних закладів, які надають реабілітаційну допомогу дітям від народження до 3 років, дитяча поліклініка Чернівців посіла третє рейтингове місце в першій п'ятірці.
Це гроші міського бюджету було вирішено питання для Ми починали з двох-трьох кабінетів. Зрозуміло, коли відбулася реформа і з'явилися пакети по реабілітації, відповідно, а головне потреба дітей в реабілітації, ну просто дуже велика. І однозначно ми прийняли на себе рішення. Спочатку ми взяли пакет 54-й, це дітей від 4 до 18 років. А потім вже, коли ми починали придбати обладнання відповідне, все, ми вже взяли 25-й пакет, це від 0 до 3.
Обладнання було, але його було недостатньо. В першу чергу для якості і в повному об'ємі надання медичної реабілітації дітям з порушенням опорно-рухового апарату, дітям з неврологічними захворюваннями, дітям маленьким, які народилися передчасно або з тяжкими захворюваннями під час народження, необхідно було дооснастити відділення. Тому постала потреба в першу чергу – це підбір кваліфікованих кадрів і друга – це оснащення наявних приміщень відповідним обладнанням.
Відділення медичної реабілітації працює за двома основними напрямками – ортопедичні патології і неврологічні.
Це сколіози, порушення постави, кіфози. Також звертаються батьки з дітьми, які перенесли травми, розробка після переломів, діти батьків з внутрішньопереміщених сімей. І вони нас отримують психологічну допомогу, отримують заняття з ерготерапевтами, так, щоб ці діти, які перенесли важкі для себе періоди в житті, щоб вони адаптувалися.
Вартість обладнання, закупленого для оновлення відділень – 1 мільйон 700 тисяч гривень, а на ремонт приміщень витратили 5 мільйонів гривень.
З чого ми починали, це була підвісна терапія. Це було для нас дивно, це було нове, ми не знали, як працювати, наші люди пішли, вчилися, отримали сертифікати. І тепер заняття підвісна терапія, діти, які страждають на, наприклад, ДЦП, важкі ступені сколіозу. Ця підвісна терапія, вона просто творить чудо. І ще у нас у відділенні вже є для дітей з ДЦП, є мотомед, є Вертикалізатори. Такого ні раніше у нас ніколи не було. І тому до нас почали дуже звертатися багато пацієнтів. Також у нас робиться відділення нашими логопедами, логопедичний масаж. Це недалеко не в кожному закладі робиться.
З 2021 року, коли почала діяти послуга з медичної реабілітації, відділення приймало в середньому близько 1500 пацієнтів, але потужність відділення не могла опанувати таку кількість. Наразі ж тут приймають до 2,5 тисяч дітей. При цьому звертатися до поліклініки можуть не лише чернівчани, але й жителі з інших громад.
Частину населення з інших територіальних громад ми спокійно приймаємо у нас, тому що у нас можливість, по-перше, і вторинної спеціалізованої допомоги великої, це по 9-му пакету, ну і реабілітація. У нас, я кажу, на достатньо високому рівні.
Заступниця директора поліклініки Олена Ставничук наголошує, наразі основна візія установи – стати конкурентоспроможним медичним підприємством порівняно із приватними закладами, але при цьому надавати послуги безкоштовно.
Постало питання, звичайно, це сервісу і зручності, і щоб пацієнт прийшов, не лише отримав якісну медичну послугу, а щоб почувався на підприємстві, як в приватному закладі, тобто в гарних стінах, доступна медична послуга має бути з якісним сервісом, де приємні стіни, де приємний колектив, і тут кваліфіковані кадри, які можуть надати цю медичну послугу.
Також у міській дитячій поліклініці облаштували тимчасове укриття для пацієнтів, працівників та відвідувачів поліклініки.
Це гроші міського бюджету було вирішено питання для того, щоб дітям 24-ї школи використовувати найближче укриття, зробити, і якраз дитяча поліклініка по локації якраз, дуже зручною виявилася для школи.
Тетяна Дубіцька, Андрій Медведчук, Марія Руденька, телеканал ТВА.